Усього одна людина потрібна для того, щоб зробити внутрішнє оздоблення будинку от такої якості. І цю людину звати Олександр Людвігович.
Що треба? Поприбирай треба встигнути, замовник гроші везе, розрахунок. Може, якась премія буде. А ви відволікаєте мене.
Тільки одне питання.
Так.
Що потрібно, щоб було отак от?
Отак от. Е, треба трохи часу, десь піврочку. Треба кошти. Треба дизайн-проект. Ну і звісно ж я. Куди без мене?
І ви це все самі зробили?
Ну, звісно, ні. Я і моя команда. Ідемте покажу. У нас є бригада сантехніків, котрі все зробили розводку, встановлення санфаянса, теплі підлоги, камін. Не штучний, а справжній. Підемте покажу те, що мені дуже сподобалось. Я витратив дуже багато часу на оце маленьке приміщення, витратив більше часу, ніж на все оздоблення цього будинку. Це у нас декоративні балки, це у нас ламінат, плитка, фарбування. Ну, це кімната ух-ах.
Хочеш такий будинок із сіп-панелей під ключ? Пиши в директ. А я пішов допомагати Людвіговичу.
О, нарешті, нарешті.
Заплатиш?
Пару коп дам. Да.
Добре.
Тільки якісно, як все.